Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Sinsay покажу вам новинки одягу, взуття та сумок. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Перша новинка – це ось така тоненька сорочка у білу смужку. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, розміри до ікс ель. шістдесят два відсотки котон, двадцять сім відсотків віскоза. Шортики на резинці, мають по боках кишеньки. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Біла в'язана майка гарної якості на широких бретелях. Розміри до ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять, сто відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять біла сукня, поєднання двох матеріалів. Це сто відсотків котон, верх рубчик, а спідничка ось такий тонесенький котон. Є темно-синя та біла. Розміри до два ікс ель. Тоненькі літні шортики, є ще така сукня коротенька, бретельки регулюються. Дуже приємна тканина на дотик. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. два ікс ес до ікс ель. Віскоза п'ятдесят вісім відсотків, решта поліамід. Теніска жіноча двісті шістдесят дев'ять, тканина котон. Літні сумочки на довгому ланцюжку по триста сорок гривень, защіпається на кнопку. Коричневі шльопанці чотириста п'ятдесят дев'ять. Надзвичайно гарні літні сукні привезли, ось така з квіточками шістсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, який пишний рукавчик. Знизу має резинку, довжина максі. Сукня здається ще більш пишною та об'ємною за рахунок підкладки, віскоза та поліамід. сто відсотків віскоза верх. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така модель, також дуже літня та красива. Корсет іде на резинці, сто відсотків котон, п'ятсот дев'яносто дев'ять, як вам такий варіант. Знизу має розпорку на тонесеньких бретельках. Тканина сто відсотків віскоза, поліестер – це ось ця задня частинка, що стягується. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така сукеночка до два ікс ель на запах. Сукня ікс ес до два ікс ель шістсот п'ятдесят дев'ять, також іде на запах. Рукавчик довгий. Віскоза вісімдесят сім відсотків. Решта поліамід. Сарафан на бретельках, довжина максі, блакитно-біла смужка, тонесенька тканина на дотик, гарної якості шістсот п'ятдесят дев'ять.
п'ятсот дев'яносто дев'ять біла сукня два ікс ес до ікс ель. На широких бретелях, довжина максі і знизу має ще розпорку невеличку. Поліестер та еластан. Така ще є зебра на поясі. Також збоку має розпорку чотириста п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Віскоза. Жилетка п'ятсот дев'яносто дев'ять, темно-синя на підкладі, защіпається на гудзик. Дуже мені подобається ось така чорна на зав'язках, також на підкладці. п'ятсот дев'яносто дев'ять спідничка коричнева, триста сорок на поясі резинка, довжина максі. Поліестер та еластан. п'ятсот дев'яносто дев'ять біла спідничка, ікс ес до два ікс ель, довжина максі, на поясі стягується. Віскоза п'ятдесят чотири відсотки, льон шість відсотків, шістсот п'ятдесят дев'ять чорна сукня. Чорна сукня на підкладці шістсот п'ятдесят дев'ять, спереду гудзики, знизу така легенька фальбанка. шістсот п'ятдесят дев'ять молочного відтінку, рукавчик укорочений на резинці. Знизу також підкладка. Поліестер та еластан. Дуже красивий костюм можна купити окремо. Кофта така в'язана за п'ятсот дев'яносто дев'ять, гарної якості, напевно, буде дуже класно виглядати. Та шістсот п'ятдесят дев'ять спідниця. Білі джинсові шорти у жовтенькі квіти шістсот п'ятдесят дев'ять і ще є ось такі класні, ціна така ж сама. Спідниця джинсова шістсот п'ятдесят дев'ять біла, збоку має розпорки, блакитна зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять і темно-синя триста вісімдесят дев'ять. Джинси білі шістсот дев'яносто дев'ять. Тигрові шістсот дев'яносто дев'ять також. Шорти джинсові світло-сірого відтінку шістсот п'ятдесят дев'ять, чорні також в таку вартість. шістсот дев'яносто дев'ять темно-сірі. Мокасини блакитні в квіточки двісті дев'ятнадцять. чотириста п'ятдесят дев'ять шорти на резинці, шістсот дев'яносто дев'ять ось такі моделі. Штани широкі рожеві, на поясі резинка, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель віскоза, льон котон, сарафани літні, є блакитний та білий, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. У складі тканини дев'яносто вісім відсотків поліестер та два відсотки еластан.
Темно-сині шортики в білий горошок триста сорок. Ось така модель чорні, також триста сорок, цегляні двісті шістдесят дев'ять, шортики спідниця чотириста п'ятдесят дев'ять, віскоза льон. Майка в'язана біла у тоненьку чорну смужку триста тридцять дев'ять, віскоза сімдесят відсотків. Кофта з лимонами на довгий рукав чотириста п'ятдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять сукня коротка в рубчик, є чорна і світло-коричнева. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Теніски по чотириста п'ятдесят дев'ять, темно-сіра і ось така бежева. Кеди з вишивкою чотириста п'ятдесят дев'ять, такі класичні триста сорок гривень, червоні також, є ще чорні. Шльопанці чотириста п'ятдесят дев'ять, такі цікаві туфельки чотириста п'ятдесят дев'ять, шльопанці з бантиком, ціна така ж сама. Кросівки, ось така модель вісімсот дев'яносто дев'ять, з бусинками також вісімсот дев'яносто дев'ять, балетки лакові триста сорок, двісті дев'ятнадцять екозамша, є ще ось такі з квадратним носиком за чотириста п'ятдесят дев'ять. Туфельки п'ятка відкрита чотириста п'ятдесят дев'ять, шльопанці також в таку вартість. Ось такі ще є, ціна триста сорок гривень. Шльопанці чорні шістсот п'ятдесят дев'ять, сукня триста сорок, довжина максі на тоненьких бретелях. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Ось така сукня триста сорок, є сіра та зелена, така фісташкова. Віскоза десять відсотків, котон вісімдесят п'ять, рожева двісті дев'ятнадцять і ось такий відтінок фісташковий. Велосипедки двісті дев'ятнадцять коричневі, м'ятні двісті шістдесят дев'ять та чорні, дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять еластан, чотириста п'ятдесят дев'ять сукенка, довжина максі, чорний насичений відтінок, збоку розпорка, поліестер та еластан, двісті дев'ятнадцять боді в рубчик, є ніжно-рожевого відтінку на бретельках і такого світло-світло-м'ятного, дев'яносто п'ять відсотків котон. Ще ось таке боді є, м'якеньке на дотик, Колір такий коричневий, потертий. Ціна двісті дев'ятнадцять. Майка бежева двісті дев'ятнадцять. Збоку вона стягнута. Футболка двісті шістдесят дев'ять. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних вам покупок.